Будинок працьовитості знаходився на вулиці Гасовій. Сьогодні це проспект Нігояна. Особняк був побудований у 1911 році. Кошти на будівництво були виділені благодійними організаціями міста. Будинок працьовитості спеціалізувався на допомозі бездомним, бідним, колишнім ув'язненим та інвалідам. Роботу тут пропонували нескладну, потрібно було робити паперові пакети та конверти. Особняк на кілька поверхів був умовно поділений на дві частини. У першій були приміщення, де працювали люди, в другій працював свого роду притулок для тих, кому не було куди йти. Люди могли тут переночувати, отримати сніданок, обід чи вечерю у їдальні. Після 90-х років його викупили у приватну власність у міста, але новий власник не став вкладати в приміщення кошти, внаслідок чого будівля поступово занепадала. Нині у ньому немає вікон, дверей, даху. Ліпнина на фасаді де-не-де обсипалася і була збита, чи то внаслідок погодних умов, чи то від дій вандалів.